Вправа 875. Розкладіть тричлен на множники, виділивши попередньо квадрат двочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х в квадраті мінус 2х мінус 3. Ну що ж, давайте подумаємо, до чого ми можемо звести цей вираз. Х у квадраті мінус 2х. 2х – це 2, що множиться на х, можна ще помножити на 1. Щоб ми отримали формули квадрату різниці, потрібно ще додати 1 у квадраті. Але якщо ми додали 1 у квадраті, то потрібно і відняти 1 у квадраті, тоді наш вираз не зміниться, це буде тотожність. Ну і ще потрібно відняти 3. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз ми бачимо, що спочатку у нас є квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат різниці цих виразів. Отже, ми записуємо як х мінус 1 до квадрату. Ну і ще тоді потрібно відняти 1 у квадраті це 1, ну і відняти 3. Це дорівнює. Це можна записати як х мінус 1 у квадраті, відняти 1 мінус 3, це буде 4. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз запишемо це як х мінус 1 у квадраті, відняти 4 це 2 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а її можна подати як добуток різниці цих виразів х мінус 1 відняти 2 на їхню суму, на х мінус 1 додати 2. І це дорівнює. Ну що ж, отже, у дужках розкриваємо дужки перед дужками, у нас х мінус 1, то перед ними знак плюс, записуємо без змін х мінус 1, потім відняти 2, що множиться, у других дужках також опускаємо дужки, буде х мінус 1, додати 2. І це дорівнює. Це тоді можна записати як х відняти 1 і відняти 2, це буде х відняти 3, що множиться. А х відняти 1 і додати 2, це буде 2 відняти 1, це буде 1. Пишемо на х плюс 1. Є? Переходимо до другого завдання. Х у квадраті плюс 8х мінус 9. Ну що ж, знов таки запишемо цей вираз як х у квадраті. Додати 8х – це додати 2, що множиться на х і множиться на 4. Щоб отримати формулу квадрату суми, ми ще маємо дописати 4 у квадраті.
Але якщо ми додали 4 в квадраті, щоб вираз не змінився, і віднімемо 4 у квадраті. Ну і віднімемо ще 9. Є? І це дорівнює. Ну що ж, зараз можна виокремити тут у дужках, що ми отримали квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це дорівнює квадрату суми цих виразів, тобто ми можемо записати як х плюс 4 у квадраті, а потім відняти 4 у квадраті це 16. Ну і відняти 9. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як х плюс 4 у квадраті відняти. Мінус 16 мінус 9 це буде мінус 25. І це ми можемо записати як х плюс 4 у квадраті відняти 25 це 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну а зараз ми отримали різницю квадратів двох виразів, а її можна записати як добуток різниці цих виразів. Тобто ми пишемо х плюс 4 мінус 5 на їхню суму, на х плюс 4 плюс 5. Розкриваємо дужки в дужках, перед ними знак плюс, то записуємо без змін х плюс 4 мінус 5, що множиться. Перед другими дужками також знак плюс, то записуємо як х плюс 4 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках буде х, потім плюс 4 мінус 5 це мінус 1, що множиться. Х плюс 4 і плюс 5 це буде х плюс плюс 4 плюс 5 це 9. Є? Переходимо до третього завдання. Х у квадраті мінус 3х мінус 4. Ну що ж, записуємо, що це можна записати знов-таки як х у квадраті відняти 3х. 3х це 2, що множиться на х і множиться на 1,5. Щоб ми отримали формулу квадрату різниці, потрібно ще додати 1,5 у квадраті. Але якщо ми додали 1,5 у квадраті, треба відняти 1,5 у квадраті, щоб наш вираз не змінився, щоб була тотожність. Ну і потрібно ще відняти 4. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, якщо тут ви окремите в дужках, то ми отримали в дужках квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат різниці цих виразів, тобто це можна записати як х відняти 1,5 у квадраті. Потім відняти 1,5 до квадрату, це буде 2,25.
Так, і відняти 4. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як х відняти 1,5 у квадраті відняти 2,20 мінус 2,25 мінус 4, це буде мінус 6,25. І це дорівнює. Це запишеться як х відняти 1,5 у квадраті відняти 6,25. 625 це 25, що множиться на 25. Тобто це буде у нас 2,5 у квадраті. Це і буде 6,25. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, то її можна записати як добуток різниці цих виразів. Тобто ми пишемо х мінус 1,5 відняти 2,5 на їхню суму, на х мінус 1,5 плюс 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Перед дужками знак плюс, то ми записуємо без змін х мінус 1,5 мінус 2,5, що множиться. В других дужках також перед дужками знак плюс записуємо без змін х мінус 1,5 плюс 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали х мінус 1,5 мінус 2,5, це буде мінус 4, що множиться. А у других дужках мінус 1,5 плюс 2,5, це 2,5 мінус 1,5, це буде одиниця. То пишемо, що х плюс 1. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х у квадраті мінус х мінус 2. Аналогічно запишемо це трохи в іншому вигляді, як х у квадраті плюс х плюс х це плюс 2, що множиться на х і множиться на 0,5. 2 помножити на 0,5 буде одиниця, одиниця на х це буде просто х. Щоб отримати формулу квадрату суми, нам потрібно ще додати 0,5 у квадраті. Але якщо ми додали 0,5 у квадраті, то потрібно і відняти 0,5 у квадраті. Інакше у нас не буде тотожність. Потрібно ще відняти 2. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках ми отримали формулу квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це у нас квадрат суми. Тобто ми пишемо як х плюс 0,5 у квадраті. Потім пишемо відняти 0,5 у квадраті це 0,25. Ну і потрібно ще відняти 2. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як х плюс 0,5 у квадраті відняти. Мінус 0,25 мінус 2 це буде мінус 2,25. І це дорівнює. Записуємо як х плюс 0,5 у квадраті. Далі відняти 2,25 це 225, 15 помножити на 15, то 2,25 це 1,5 у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали формулу різниці квадратів двох виразів, а вона дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто х плюс 0,5 мінус 1,5 на їхню суму, на х плюс 0,5 плюс 1,5. Переносимо. Розкриваємо дужки в дужках. Перед ними знак плюс, то записуємо з тим самим знаком х плюс 0,5 мінус 1,5, що множиться, знову в дужках перед дужками знак плюс, його просто не пишуть, то буде х плюс 0,5 плюс 1,5, і це дорівнює. Ну що ж, у дужках тоді дивимося х, далі 0,5 мінус 1,5 це буде мінус 1, що множиться х. 0,5 плюс 1,5 це буде 2. Записуємо х плюс 2. Розклали. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть тричлен на множники. В першому завданні записуємо, ми отримали х мінус 3, що множиться на х плюс 1. У другому завданні записуємо х мінус 1, що множиться на х плюс 9. У третьому завданні записуємо х мінус 4, що множиться на х плюс 1. І в четвертому завданні записуємо як х мінус 1, що множиться на х плюс 2. Є?